Ну що, відкриємо разом і... Та-дам! Чур я перша. Еники-беники, їли вареники. Почнемо з тебе. Це ж чупа-чупс. Я його просто обожнюю. Ой, мало фантик не проковтнула. Тьху! Є тільки один спосіб зробити чупа-чупс ще смачнішим. Спочатку вмочити його в желе, а потім гарненько обваляти в карамельній посипці. Отак, як же апетитно. Спробуємо. Стало набагато смачніше, що тепер я не можу їсти звичайний чупа-чупс. Як же Джулі пощастило. А ти чого сидиш? Давай дивись, що в тебе. Гаразд, раптом у мене те щось круте. Це ще що? Яка гидота? Хоча стривайте, пахне зовсім непогано. Це схоже на шоколад. Отак, смакота. Ой, не можу, ти так кумедно виглядаєш. Мм, супер. А от тепер вже не дуже кумедно, а огидно. Мені треба вийти. Джулі, ти чого втекла? Ну, та й годі. Ого, нічого собі. Це ж хуба-буба зі смаком коли. Моя улюблена жуйка. Ось це вдача. Клас. Ей, а що за звук? Ого, допоможіть! На мене впало щось величезне. Ого, так це ж величезна хуба-буба. Оце я розумію, пощастило. Мамочки, як же її багато. І це нереально смачно. Ням. У мене не так багато жуйки, але я впевнена, що вона набагато смачніша, ніж у Джулі. Так, відірвемо невеликий шматочок. Крутяк. Ну, тримайся, жуйка, я зараз злопаю тебе всю. Ммм, смак коли це просто незрівнянно. Зараз я її прожую і надую класну бульбашку. Ммм, який же смак. А це ще що таке? Ти що робиш? Ану, не заважай мені. Прошу вибачення. Так, бульбашка у мене дивна. Але до мене прийшла одна класна ідея. Завернемо тут, стиснемо тут і трохи перекрутимо тут. Ага, готово. Яка ж класна собачка у мене вийшла. Собачка хоче на прогулянку. Привіт, Джулі. Привіт. Одну хвилинку. Здається, я готова надути бульбашку. І поїхали. Яка вона велика? Мабуть, дуже велика. Згодна, це вже занадто. Ай, моя бульбашка. От відстій. Ні бульбашки, ні чистого одягу. Гидота, бія.
Лічилочка обере, хто відкриє перший. І першою будеш ти. Окей, подивимось. Ого, рожева локшина? Вперше таку бачу, але впевнена, що вона буде дуже смачна. Зараз розберуся з паличками і спробую. От, здається, вийшло. Іди сюди, смаколик. Виглядає, звісно, шалено. Отак, перечуття мене не підвело. Це нереально смачно. Зупинитись неможливо. Мм, це було круто. Тепер твоя черга, подруга. Із задоволенням. Ого, яка гарна чорна локшина. Таку я теж раніше не бачила. Упевнена, що вона навіть смачніша за рожеву. Ну що, настала черга спробувати. О, так. Це неймовірно. Мм, ой, а що за дивні відчуття? Мені раптом стало так спекотно. Ця локшина мега гостра. О, ні. А, що це за вогнедихаючий дракон? Спокійно, подруга. Одягну шолом, і кращий пожежник в місті вже поспішає тобі на допомогу. Я тут, я вже тут. Одна мить. Ось так. Тримай вогонь, отримай. Ось тобі. Пожежа вдало ліквідована. Не дякуй, подруго, це моя робота. Ну і що, поїхали? Що тут у нас? Риб'ячий хвіст? Ні, більше нагадує хвіст русалки. Клас. А в мене пончики з рожевою глазур'ю. Обожнюю. Дозволь мені почати першою. Вже дуже хочеться спробувати. Отак. Яка ж це насолода. Нереальна смакота. Ей, Джулі, ми ж подруги, пам'ятаєш? Може, поділишся хоч одним пончиком? Ні? От жадібна. Гаразд, здається, я знаю, що спустить Джулі з небес на землю. Привіт. О, ні. Насолодись пончиками по повній. О, ні, який жах. Та годі тобі, це лише пранк. До речі, непоганий макіяж вийшов. Давай вже їж свій хвіст, жартівниця. Та, щось я дійсно засиділась. Подивимось. Аромат неймовірний. А як на смак? Вау! Та цей хвіст повністю з шоколаду. Ой, що відбувається? Де я? Ого, я стала русалкою. Круто! Ого, у мене кола. До речі, ще й без цукру. Я якраз на дієті. А у мене газований чупа-чупс. Я його просто обожнюю. Давай вирішимо в чесній грі, хто буде першим. Добре, давай. Цуєфа. Я виграла. Так, ну що ж, пограємо. У мене є один улюблений спосіб пити газовку. Зараз ви просто очманієте.
Ого, це що, окуляри трубочка? Так, виглядає нереально круто. Ага, це і круто, і дуже-дуже смачно. Але навіщо все так ускладнювати? Моя кола буде смачною і без будь-яких незвичайних трубочок. Ей, щось нічого не лється. Та як же так? Не розумію. Якийсь муляж. Тобі просто треба натиснути сильніше. Сильніше? Ну, добре. Ого, ось це так. Це ж кола желе. Вперше таке бачу. Зараз спробуємо на смак. Так, здорово тягнеться і так смачно. Ну що, смачного нам? У мене магічне молоко, а у тебе соска? Ми що, схожі на малят? Ну, я, може, вже й доросла, але від солодкої соски не відмовлюсь. Виглядає вона просто неймовірно. Отак смакота. Не знаю, як ти, Джулі, а я готова їсти цей смаколик хоч цілий день. Давай, спробуй. Гаразд, так і бути. Спробую це ваше магічне молоко. Ого, а на смак і справді смачно. Ой, що це зі мною відбувається? Джулі, ти перетворилася на немовля? Оце так. Так, маля, тільки не плач, прошу. Дивись, яка іграшка. Ну, а може, це кошеня? Чи вуточка тебе заспокоїть? Ні? Ну, що ж робити? О, ну звичайно, як я одразу не зрозуміла. Соска має допомогти. Ось, тримай, маля Джулі. Фух, заспокоїлась. Яка ж ти милашка. Ой, ти повернулась? Твоя соска і справді дуже смачна. Вау, яке величезне відро попкорну дісталось Брітні. Так, порція така велика, що її можна все життя їсти. А ось Джулі зовсім не пощастило. Невже там лише одна попкоринка? Джулі, ти вже вигадала, як ти її з'їси? Зараз. Думай, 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 думай. О, до мене прийшла крута ідея. З допомогою проміння цього апарата я зможу збільшити свою порцію до нормального розміру. Погнали! Вау, спрацювало! Але я хочу ще більше. Що? Невже я знову повернула його до супермаленького розміру? От дідько. Добре, доведеться з'їсти. От і все, це було смачно та дуже швидко. Мія, продовжуй. Ну це я із задоволенням. До того ж у мене порція, що треба. Ммм, неймовірно смачно. Хочеться ще та ще. Просто неможливо зупинитись. Ось це так. Я також швидко впоралась. Брітні, можеш приступати. Я? Ура, ура! Я так зголодніла.
Ммм, повний захват. Дівчатка, я в раю. Я просто обожнюю попкорн і готова їсти його вічність.
Oh.
Отак, я також не проти підкріпитись. Як це? Зачекайте, на дні ще має лишитись попкорн. Не хвилюйтесь, я тут.
Oh.
Вау! На цей раз дівчаткам дісталась локшина. У Мії малесенька, а от у Брітні середня порція. Це означає, що у Джулії величезна порція локшини, з чим її і вітаємо. Але починати першою буду я. Мія, а тобі не здається, що ці палички занадто великі для твоєї порції? Здається, але я вже знаю, де взяти міні-палички. Джулі, ти можеш зі мною поділитись ось цими маленькими паличками? Ні. Ну, а якщо поміркувати? Це все мені? Так, звісно, тримай. Так і знала, що ми зможемо домовитись. Ось на, це також тобі. Грошенята, ой.
Oh.
Ну що ж, тепер можна і поласувати. Так, у мене вийшло. Отак, локшина просто неймовірно смачна. Брітні, можеш ти.
Let's go.
Я з задоволенням. Але я думаю, що ці великі палички мені зовсім не підходять. Я навіть не знаю, як ними впоратись. Вони для велетнів зроблені. Так, все, від другої палки я позбуваюсь. Це було страшно. Джулі, не чіпай мою розкішну сукню. З однією паличкою явно буде краще. Ну, що я казала? М, спробуємо. Ой, дівчатка, це просто неймовірно. Сама смачна локшина в моєму житті.
Look.
Це було неперевершено. Я все з'їла, Джулі, можеш продовжувати. Ура! Нарешті я можу наїстися локшини на цілий рік уперед. Але руками якось не дуже. Хоча, годі, хто мені заборонить? Який жах! О, дівчатка, мені здається, їсти руками навіть смачніше. Обережніше. Ням-ням-ням-ням-ням. Ой, а як це я опинилась у відрі?
Oh.
Фі. Ого, я таких маленьких пончиків ніколи не бачила. Ах, Брітні, мені б твою порцію. Нічого собі. Моя краса. Так, дівчатка, мені дуже пощастило. Але починає перша Джулі. Так, маленький пончик – це краще, ніж нічого. Ех, я все. Тоді тепер моя черга. Надягну його на палець і з'їм. Ой, мій пончик. Я піймаю. Ам. Ей, Джулі, взагалі-то це мій пончик. Віддай. Відкусила половину.
Ех, добре. Думаю, що навіть так він буде смачний. Ох, який він ніжний та солодкий. Мія, чого сидиш? Давай вже їж. Ну що ж, приступимо. Я, як справжня леді, буду їсти з ножем та виделкою. Почну з прикрас. Ммм, навіть дуже смачно. А тепер спробую шматочок. Так, це і справді неймовірно смачно. Ви що, мене квапите? Не треба цього робити. Я насолоджуюсь, тож не заважайте. Ех, давай в уно зіграємо. Я тебе зробила. Ну яка ж я все-таки красуня. Бла-бла-бла. Ой, я що, заснула? Джуля, ти з мене знущалась, поки я спала. Дивись, ну невже ми дочекались? У Мії залишився останній шматочок. Це було незрівнянне задоволення. Ну що, дівчатка, думаю, що ми можемо рухатись далі. Що за маленька упаковка? Це взагалі законно? А у мене середня. А у мене величезна пачка Прінглс. Навіть не дивись у мій бік. На тебе чекає твоя кроха. Ну і будь ласка. Проте я впевнена, що мої чіпси смачніші, ніж ваші. Та як це можливо? Ця чіпсинка розміром з ніготь. Ммм, але на смак і справді смачно. Я все. Ей, а можна обережніше? Ой, ось, візьми за моральний ущерб, тільки не кричи. І, до речі, можеш продовжувати. А, так, точно. Я так хочу чіпси. Мільйон років їх не їла. Вау, як же це смачно! Мені терміново треба з'їсти все, все, все. І в цьому мені допоможуть мої маленькі пальчики. Вони навіть на скейті вміють кататись. Дивіться, зараз буде мій коронний прийом. Оп, піймала. Ви бачили, дівчатка? Так, було здорово. Ну а решту я можу з'їсти і так. Смакота. Брітні, пригости мене, а? Та ще чого? Я свої чіпси з'їм сама. О, як же мені пощастило. Ну-ка, ну-ка, подивимось. Ого, чіпси просто величезні. Вони чимось нагадують мені віяло. Як же круто, що в мене така величезна упаковка. Дівчатка, повторюю вам востаннє. З вами я ділитись не буду. Я все з'їм сама. Обожнюю Прінглс. Все супер, тільки руки в крихтах. Треба від цього позбутись. То ці крихти виглядають, як мої чіпси. Ой, пробачте, я не хотіла. Ну добре, давайте подивимось, чи лишилось у мене щось в упаковці. Ай, здається, я втрачаю рівновагу. О, ні. Оце так, Брітні. Здається, ти своїми чіпсами вразила дівчат наповал.